Так, вітаю вас, друга частина небезпеки з повітря з двадцять другого по двадцять восьме січня. Давайте дивитися, починаємо з Києва. Місто Київ, загроза обстрілів, дрони, ракети з двадцять другого по двадцять восьме січня. Загроза обстрілів для міста Київ, бо люди дуже переживають. Київ. Київ. Повторення ситуації. Київ, диявол падає, важка ситуація. Там, де люди. Загроза. Київ. Загроза є з повітря, може летіти і дрони, і ракети, може бути мікс. Військові об'єкти їх цікавить. Також їх цікавить е, якісь заклади, там, де люди відпочивають. Це може ще вказувати і на центр прийняття рішень по цим картам. Бачите, як військові щось там приймають. До речі, коли темно вночі. До речі, працює у вас П В О. Диявол – це можуть бути і балістика, і ось ці кінжали, не дай Боже. Повторення ситуації, будьте обережні, ще підприємство Київ. Для мирного населення міста Київ. Загроза від обстрілів є наступний тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Для людей, хто живе в Києві, загроза є. Дуже страшно, людям дуже страшно. Київ, загроза є. Так, на жаль, карта смерті падає, бачите, біля дитини. Це дитячий заклад, або школа, або дитсадок, або лікарня ще, поєднання ось цих карт, лікарня дитяча. Будьте обережні. І також мости, дороги, пересування залізниці, також. Все, що пов'язано з рухом, з дорогами, з транспортом. Київ, дуже обережно, наступний тиждень. Дуже-дуже. Київська область, Київська область, загроза обстрілів є наступний тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня, Київська область. Київська область. Е, також колісниця їх тут цікавить, і щось також може летіти, вони щось запланували. І колесо фортуни, сонце, енергосистема, захист, в принципі, у вас є. Дві карти пересувань, дорог, мостів, залізниць, вокзалів, Київська область, руху, до речі, руху. Ну, ви зрозуміли, якого руху, можливо, Бориспіль, ви зрозуміли. Будьте обережні, Київська область також, як і Київ. Далі, місто Житомир та Житомирська область, загроза обстрілів, небезпека з двадцять другого по двадцять восьме січня. Є така загроза, Житомир та область.
Житомир та область. Так, вісім мечів падає на підприємство. Будьте обережні, вісім мечів падає на підприємство. Завод, підприємство. Будьте обережні. Житомир та область. Також уважні. Вінниця та Вінницька область. Загроза обстрілів є. З двадцять другого по двадцять восьме січня. Вінниця та область. Атака, зрадники. Вінниця, ці зрадники здали якусь інформацію. Туди буде атака. Страх вночі, жриця. На щось таємне. Вінниця. Куди атака? Куди атака? Вінниця. Відлюдник. <clears throat> Працює П В О. Так, Вінниця, будьте обережні, також і місто, також і область, енергосистема. Вони там якусь ціль здали, може туди прилетіти. Не можу зрозуміти, що це за ціль, але, скоріш за все, військова. Таємна, бачите? Скритна. Будьте обережні, Вінниця та область. <clears throat> Хмельницький, Хмельницький. Загроза по обстрілам є. Місто Хмельницький. Наступний тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Хмельницький. Щось будуть збивати, робота П В О і щось уламки летять. Хмельницький. Відлюдник. Краще бути в укриттях, тому що ось від уламків може бути пожежа. Це Хмельницький. Староконстантинів. Є загроза для міста Староконстантинів з повітря. Наступний тиждень. Місто Староконстантинів. Є загроза. Ну, на військове, так. На військове, будьте обережні. Загалом Хмельницька область, загроза по обстрілам наступний тиждень є. Так, удар десь може бути. Карта удару і смерті. Хмельниччина, будьте обережні. Тернопіль та Тернопільська область. Загроза, обстріли. Чи будуть з двадцять другого по двадцять восьме січня? Небезпека з повітря. Тернопіль та область. У вас також є зрадники, вони там щось дають. Окол-, околиці або область. Тернопіль. Диявол падає на Тернопіль. Будьте обережні, якщо у вас буде тривога. Тернопіль та область. Чернівці та Чернівецька область. Загроза обстрілів є з двадцять другого по двадцять восьме січня. Чернівці та область. Та що ж таке, одні зрадники, подивіться, я не зрозуміла, що це таке. Активізація бешеная зрадників, бешеная. Чернівці. Точечно щось дають за гроші. Ось дивіться, точечно зрадники здають за гроші. Чернівці.
Якщо у вас буде тривога, також будьте обережні, Чернівці. Подурели совсем вже. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ та область. Загроза обстрілів є з двадцять другого по двадцять восьме січня. Івано-Франківськ та область. Івано-Франківськ та область. Ну, тут працює П В О, якщо щось буде летіти, будьте обережні. Також щось, щось зі світлом може бути. Будьте обережні. Якщо у вас буде тривога. Закарпаття, давайте подивимось. Закарпаття є небезпека обстрілів. Закарпаття, наступний тиждень є небезпека. Удар, дурень, атака. Закарпаття, будьте обер-, будьте обережні, їх цікавить там яка, якийсь військовий об'єкт. Тут чітко, військовий об'єкт, туди атака. Будьте обережні. Львів та Львівська область. Місто Львів, давайте спочатку. Місто Львів. Небезпека є з повітря. Загроза обстрілів з двадцять другого по двадцять восьме січня. Львів. Львів. Диявол. Сонце. Е, Львів. Львів, центр міста. Буде працювати П В О і будинки в центрі міста. Будьте дуже обережні, може бути пожежа. Тут чітко центр міста, Львів. І робота П В О, і колісниця, можливо, вокзал. Львів. Повторення ситуації, таке вже було. Львів дуже обережно. Львівська область. Загроза є по обстрілам. Львівська область. Наступний тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Львівська область. Львівська область. Щось стосовно військових. Е, знов колісниця. Колісниця пересування військових цілей. Щось таке. Військової допомоги. А тут ще й дрони можуть долетіти. Будьте обережні, і область також Львівська. Так, давайте Рівненщина, Рівненщина, е, Рівненська область. Загроза є по обстрілам. Так, Рівне. Місто Рівне та Рів-, е, Рівненська область. Місто Рівне та Рівненська область. Загроза є по обстрілам наступний тиждень. Рівне та область. Так. Також працюють зрадники, здають колесницю. Те, що їде зараз в Україну, їхня туди ціль. Розумієте?
І ось знов зрадники ці, які здають. Також ще це може карта вказувати Д Р Г Рівне та область. До речі, Д Р Г. Будьте обережні на прикордонні. Е, І Волинська область, місто Луцьк. Місто Луцьк, Волинська область. Загроза там є. Обстріли наступний тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Луцьк та Волинська область. Загроза є. Військове підприємство. Енергосистема також вночі. Е, бути обережним всім. І Західній Україні в тому числі. Так, давайте подивимося Крим, що там буде відбуватися, що там чекає на Крим. Так, Крим, полуострів Крим. Наступний тиждень з двадцять другого по двадцять восьме січня. Що там буде відбуватися на полуострові Крим? Все, що стосується війни і не тільки. Вісім. Обмеження, в них якісь обмеження. У них якісь обмеження і будуть в них прильоти також і пожежі. Крим. Так. І, можливо, будуть без світла Крим. Ось. Полуострів Крим. Буде працювати П В О у вас там. Крим. Також може бути щось з кораблями, як корабль йде на покой. Ну, тобто, ви зрозуміли, Крим, будьте, українці в Криму, будьте також обережні біля військових об'єктів. <clears throat> Так, наостанок ми дивимося, як завжди, Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ, Донеччину давайте, Слов'янськ, Донецька область, Слов'янськ, загроза для міста є наступний тиждень з повітря, загроза є з двадцять другого по двадцять восьме січня, Слов'янськ. <clears throat> Да, Слов'янськ удар, тут прям будинок і е, саме місто, і о, область, тобто е, прилегла частина до міста Слов'янськ, тобто околиці міста або поблизу. Так, Слов'янськ, дуже обережно. У вас падає удар на якусь, на якесь пересування, на вокзал, на дорогу, на мост. Туди прям удар падає. Будьте обережні, Слов'янськ. Зрадники у вас там теж є. Любителі русского мира. Чекають, наверное. <clears throat> Не дождутся. Краматорськ. Загроза обстрілів є з двадцять другого по двадцять восьме січня. Місто Краматорськ.
Місто Краматорськ, повторення ситуації. Повторення башні. Знов вокзали. Знов на вокзал, будьте обережні. І повторення ситуації. Повторення якогось удару Краматорськ. Ну, ви зрозуміли, хто з Краматорська, будьте обережні в тих частинах міста. Якесь повторення. І місто Покровськ. Місто Покровськ. Загроза <clears throat> обстрілів наступний тиждень є. З двадцять другого по двадцять восьме січня. Покровськ. Покровськ. Повішений, важка ситуація. М, Як і місто є загроза, так і околиці міста, прилеглі райони. Тут і карта втрату, втрати, болю, і механізм, постійні обстріли, важка ситуація, можуть постраждати люди, будьте обережні. Так, на сьогодні все. Дуже обережно та уважно реагуйте на тривоги, особливо вночі, коли масово. Бережіть себе.